В цьому відео хочу показати, як можна практично використовувати ями, якщо в тебе дійсно є натхнення, є цілі в житті, пов'язані з фізичною формою, хочеш турнік, бруси, розумію. Сам зараз з цим зіштовхнувся. Дорогий матеріал, треба копати, треба бетонувати, багато процесів. От, а я в процесі копання ями, каналізаційної ями насправді, зрозумів, що просто в якийсь момент глибина стала ось така. Глибина стала 2 метри, там дощечки для ніг, я ставлю туди ноги, роззуваюся. І зробив таку штуку, вона, звісно, поки що не супер-пупер, трошечки гуляє, але я думаю, що стягнути хомутиками, да, зафіксувати цю трубу, це двохметрова труба, моя майбутня поперечина, яка буде стояти вже в стандартному звичайному турніку. Поки що ця яма не задіяна, поки що турнік ми не зварили, поперечина є вільна, я вирішив зробити собі турнік і, звісно, можна підтягуватися і при меншій глибині, піджимати ноги, але хочеться естетики, хочеться свій улюблений рух виходи на дві робити. І це вперше в моєму житті такий досвід виходи з ями. Дуже, дуже класно, мені подобається.
Насправді я забув, як робити дійсно якісні, класні виходи на дві. Роблю як є. Насправді є декілька моментів, які, ну так скажемо, не сприяють ідеальним умовам. З ямою все в порядку. Справа в тому, що труба холодна. <laughs> 0 градусів температура повітря під час цього тренування. Так, якщо я буду якісь рукавиці вдягати, вони зменшать мені контакт з турніком. А я люблю робити виходи на дві саме нормальним закрученим хватом, тобто він не має сповзати взагалі. Також у мене є певна невеличка травма, розтягнення, я думаю, ви бачите, на якому місці воно знаходиться. З однієї сторони, це мені додає певної додаткової мотивації, тому що цей бинт не дає мені піти в гострий кут ліктьовий. Ну, оце отут от було максимум, да. Краще такі рухи зараз не робити. Якщо виникає гострий кут, в мене там просто досить сильний біль. Да, і це мене мотивує робити дійсно високе підтягування. Я думаю, ви бачите, що я виходжу в другу фазу, да, на рівні верхніх кубиків пресу. Тобто я туди спиною долітаю, ось до сюди, звідки я відтискаюсь, і потім я вже відтискаюсь. Якщо робити саме в такій техніці, акцент у нас іде в першу фазу, тягова сильно робиться, то друга фаза, відтискаєш, а її можна пройти досить швидко, і такі виходи виглядають дійсно по-вибуховому. І можна подумати, ну на що мені жалітися, ніби хороші виходи, особливо з цього ракурсу, все нормально. Ну, якби нормально для початківця, <laughs> або для людини, яка пропустила і тільки відновлює цей рух, якою я, в принципі, і являюсь. Мені просто є з чим порівнювати. У мене були прям гарненькі, рівненькі, класні такі вибухові виходи в один рух. Зараз я їх втратив, додав трошечки в вазі, плюс холод, він впливає, особливо коли от такі от високоамплітудні рухи, да, при холодній погоді трошечки якість може впасти, що в принципі і відбувається. Да, і відвик від цього руху, не робив його 2 місяці, а якщо взяти нормальний турнік, який не хитається, прям класний, то вже пройшло більше 4 місяців, да, від моїх хороших виходів. Тобто, да, ну, пауза досить велика, але я думаю, що якщо відновлення після травми у мене піде досить добре, то зовсім скоро ви побачите вже класні, реально якісні, крутецькі виходи на дві і, можливо, вже на високому стаціонарному турніку. А туман в сьогоднішній день з'явився і приніс такої загадкової атмосфери. Мені подобається зйомка в туман.